Клуб сільський, чотири кроки сценка, в залі дим гасниць і цигарок. Там колись декламував Шевченка я із Багадунки пастушок.
Дмитро Васильович Павличко – український поет, перекладач, громадсько-політичний діяч. Народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у селі Стопчатові на Івано-Франківщині у селянській родині. Був ув'язнений за сфабрикованим сталінськими каральними органами звинуваченням у приналежності до УПА. Сьогодні, як і багато років тому, відстоює правду та прагне нагадати людям, для чого ми живемо. Говорить про політику та потенційних президентів.
У нас сьогодні жодна партія і жоден майбутній президент не говорить, що буде з нашим духом. Вони діють за марксистським філософським принципом первинна матерія, хліб. Усі нам обіцяють багато хліба, вищу зарплату. І комуністи, і не комуністи. Ми ніколи ще не сказали, що первинне в нашому житті – це не хліб. Це Франко сказав. Ми забули заповіт Франка, який сказав, хто вам хліба дає, буде, будете мати з нього багато гною. Хто вам душу дає, той буде зі мною.
Дмитро Павличко в рідному селі спілкувався зі своїми ровесниками та молоддю. Саме дітям розповів, що звідси розпочалася його дорога. Тут він навчився любити і цінувати духовні речі.
Я тут навчився жити, я тут навчився любити Україну. І тоді я тут читав, і я вже пішов з тої сцени іншою людиною. Учителі мої, любіть тих дітей, які з радістю вивчають вірші з поетів, класиків. Якщо у вашому класі нема таких, то значить, або ви погано працюєте, а може вони всі захоплені мотоциклами і думають лише про те, як би купити Мерседес, коли вони підростуть.
На день народження Павличка приїхало дуже багато людей, серед них і однодумці, і політики, та навіть брат президента Петро Ющенко. Їм іменинник, зокрема, розповів, що є автором пам'ятника воїнам УПА в Стопчатові і цим дуже пишається.
Це Мазепинка і тризуб, і хрест. Я запропонував, намалював, де той скульптор коломийський, який, до речі, це зробив дуже гарно, Роман Так, Захарчук.
Захарчук Роман. Захарчук.
А тут є три таблиці. Тут є сто, рівно сотня людей з села, які загинули в УПА, в основному воїни УПА з псевдами, багато загинуло в тюрмах. Тут мій брат Петро записаний.
На вісімдесятилітній ювілей відомий український діяч отримав безліч подарунків та теплих слів, а ще повагу від шанувальників таланту та вдячність від різних поколінь за його щирість, патріотизм та відданість Україні.
Коли На пагорби Дніпрові, де був апостол твій, Андрій, зійдеш і вчуєш стогін крові, мов сонця гул в землі старій. Знай, Господи, жага свободи тут не розпалася, як прах. Палають нею небозводи плоди калинових ярах.
Відсвяткували ювілей видатного поета Дмитра Павличка і в Коломиї. Театр поезії «Орфей» для мешканців міста організував виставу «Петрик» за одноіменною поемою винуватця свята. Вперше постановку коломияни мали змогу побачити в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Саме тоді директор «Орфею» Сергій Козлов повернувся зі Словаччини, де особисто зустрічався з героєм України, громадським діячем та відомим поетом Дмитром Павличком.
Я з родиною був в Братиславі, і ми зустрічалися з Дмитром Васильовичем саме в Братиславі, тому що він був в той час послом України в Словакії. І він нам в той час при зустрічі порекомендував, що каже, що я недавно е, написав поему «Петрик». Вона опублікована в газеті «Молодь України». От ви знайдіть цю газету, і якщо зможете, поставте виставу по цій, по цій поемі. І я виконав це, це його прохання.
Творчість Дмитра Павличка дуже близька Сергію Козлову. Саме твори ювіляра стали першими у постановці театру «Орфей». Сьогодні до вісімдесятиріччя Павличка Сергій Іванович вже в черговий раз презентував на суд глядачів виставу «Петрик». Щоправда, саме до цього дня постановку дещо змінили.
А зараз ми її відновили трохи в новій редакції, в новій постановці, з новим музичним оформленням. Повторили якраз напередодні ювілею Дмитра Васильовича. Ті думки автора, ті думки героїв тієї епохи, вони актуальні зараз, і в даний час актуальні.
Також цікавим є те, що грали у виставі не лише учасники театру «Орфей». У постановці поеми були задіяні актори драматичного театру. Серед них і Зиновій Симчич, а також Іван Мельник. Останній і зіграв головну роль.